Тепла авторка вгощатиме на Різдво шоколадом. Надійка Гербіш видасть нові історії. Книжка має вийти до католицького Різдва, щоб читачі уже могли отримувати її на свята у подарунок. Деякі з оповідань Надійка Гербіш написала ще до того, як світ побачили кавові історії. Проте вони були не про цей напій, і письменниця вирішила відкласти їх на потім.
Там був шоколад, там було теж щось таке тепле, вони лежали в мене в різних теках мого комп'ютера, але ще щось писала впродовж цього часу. Ще були багато занотовані просто якихось ідей в моїх записниках, чорному, червоному, зеленому. І тепер я просто їх передрукувала, вже якось звела докупи.
Теплі історії до шоколаду не є продовженням теплих історій до кави, каже письменниця, бо у них звучатиме інша музика. Якщо попередні оповідання були близькі до джазу чи блюзу, то у нових історіях читач зустріне нові ноти.
Шоколадні історії будуть дещо, ну, дещо інша музика там буде лунати, я не знаю, може місцями рок-н-рол, місцями щось таке ніжніше, наближеніше, якісь там, не знаю, до увертюр чи чогось такого класичного, але музика буде інша, можливо, навіть буде менше меланхолії, ніж було в каві.
Історії, що увійдуть до книжки, авторка уже написала. Тепер теплі історії до шоколаду тимчасово прописані у видавництві. І як тільки роботу буде зроблено, по книгарнях України легкий кавовий настрій доповнить шоколадний аромат.
Ну, по-перше, і настрій відповідно. Він же